А славно гуляють, а! Кажу, славно гуляють.
Та славно, славно, завтра неділя свята, вони гукають.
А коли б і ми погуляти, як не під свято? Забудеш натрудяться, от і гуляють.
Та розходились спати, а то самі не сплять і другим не дають.
Та диви на нього, йди вже спати, хто тобі борони?
Так я такий, щоб цей той, вже б і лягати так, ну.
Що?
Що, броні ждемо.
Ой, ой, а справді, де ж це вони так забарилися, га? Вже ж ніч на дворі. Так, ти пішов би і знайшов би.
Так куди я, де їх буду шукати? Їх і у кавалер проведуть.
А проведуть, проведуть. Кавалерів за ними, як полову за зерно. Ой, а все-таки страшно.
Там вже не маленькі.
Так єдинонька ж.
Єдині. Нагородив нас Бог дочкою розумні.
Ой, а що розумні, то ж на весь Подол. Так і ж гроші ж не жаліли за них. Отій мадамі одній за пансіон скільки переплачено, га?
Га. А за який час? Довго там просиділа?
Аж 3 місяці! Ха!
3 місяці.
Так, а ти хотів би запакувати свою дочку єдину в науку аж до загину, так?
Та я не про те я.
А про що?
Просто оті пансіони мені не до смаку. Я гадаю, що якщо за рік заплачено, то треба було б хоча б принаймні за їх отсидіти.
О!